Привіт! З вами Вероніка і колода метафоричних карт Чакрологія. Сьогодні в цьому кайфовому місці станемо вам підказочку на ваш запит. Подумайте про те, що ви хочете вирішити. Це може бути якийсь ресурс, який вам необхідний для вирішення. Чи це може бути відповідь, да, як вирішити ваше питання. Подивимось, що вам допоможе вирішити ваше питання. Творчість. Це карта творчості. По цій карті підійдіть до вашого запиту креативно. Можливо, попросіть підказку. А, можливо, ви зможете через якусь терапевтичну техніку арт-терапії вирішити. Тобто ви можете там проспівати своє питання, промалювати своє питання, протанцювати своє питання. Тобто через творчість, через творчий підхід. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Я вам з радістю допоможу.